Важно. Не ставтесь до природи легковажно, не смійте розкидати скрізь сміття. Ви до довкілля всі відносьтеся уважно. Прошу вас, друзі, закликаю я. Ви не смітіть у лісі і у парку, на березі водойми чи у полі. Не викидайте ви сміття під лавку у горах, в океані чи у морі. Болить душа за птахів і за звірів, за рибу й інших жителів землі, які загинули, а інші далі гинуть через сміттєві звалища страшні. Не ставтесь до природи легковажно, не смійте розкидати скрізь сміття. Ви до довкілля всі відносьтеся уважно. Прошу вас, друзі, закликаю я.